Друзі, привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо, як за допомогою штучного інтелекту покращити якість фото. Мова йде не тільки про те, що ми будемо усувати розмиття, а також, власне, можемо і видаляти задній фон, можемо також збільшувати чіткість, і в цих задачах нам допоможе штучний інтелект. Я вам пропоную скористатись програмою SnapEdit, яка дозволяє автоматично працювати з зображеннями. Варто зазначити, що програма може на добу надавати можливість тричі обробляти фото. В іншому випадку необхідна реєстрація, завантаження платної версії, але можемо також заходити, власне, в режим інкогніто і також користатись цими можливостями. Але перш за все, щоб покращити фото в безкоштовному режимі, нам достатньо лише ввести в пошукову рядок «покращити якість фото», і одна із перших програм це буде SnapEdit App. Ця програма дозволяє покращити якість зображення. Давайте з вами спробуємо. Я натискаю по якість покращити якість зображення, обираю будь-яку фотографію, і тепер, власне, ми можемо покращувати це фото. Одразу ми можемо переглядати, як зміниться у нас якість фото. Ми можемо обирати, яке це буде стандартне, художнє або, наприклад, відновити. І ми одразу бачимо, як буде змінюватися якість фото. І давайте з вами також можемо змінювати фон, можемо видаляти певний текст, можемо працювати з фільтрами. Також ми можемо покращувати там якість шкіри. Тому натискаємо «Відновити», і у нас автоматично відбувається покращення зображення. Як бачите, це у нас було попереднє, і це у нас вже існуюче. Ми бачимо, що у нас е, змінився колір, у нас видалились якісь чорні точки. Як бачите, якість фото набагато краще. Також ми можемо видалити фон, це часто потребується, коли там необхідно завантажити. Як бачимо, видаляємо фон. Або також можемо замінювати фон, можемо додавати якийсь власний фон, білий фон, і, як бачите, у нас зовсім інше. І натискаємо «Завантажити».
Після цього ми бачимо, що якість фото в нас набагато покращилась. Ось ми відкриваємо, бачимо попередню якість. І давайте зараз я скопіюю, вставлю попереднє відео, контрол C, контрол V, так, змінити розмір. Так. І давайте так, файл створити. Тобто у нас є попередній файл. Зараз ми його переглянемо. Так. І той файл, який ми з вами завантажили зараз. Оновити робочий стіл. І бачимо, наскільки змінилась якість. Тому варто користуйтесь цим програмним засобом, підписуйтесь на наш канал, і ви дізнаєтесь набагато більше ще якихось нових навичок. До побачення.